Вітання всім! Поговоримо сьогодні про е, різні види бюджетів, про те, що можна купити, на яких ринках можна купити, порівняємо, проведемо якусь там мега-дискусію, напевно. В кінці, в кінці відео обов'язково, ми вже по традиції, це буде наше третє спільне е, відео з розборами. Цього разу з розборами бюджетів поговоримо і розіграємо. Розіграємо ми що?
Е, Розіграємо косарь, не гривень, доларів. Тому дивіться до кінця, і в кінці ми, коротше, тисячу гривень розіграємо серед вас. Але я не скажу, як саме, щоб ви, щоб ви додивилися, щоб була мотивація. Все, дивимося.
У мене є питання з залу від імені усіх жінок. Що обрати жінці? От, наприклад, я не можу обрати машину півтори року. Я не розумію, чи вона мені не буде ламатися, скільки там має бути пробігу, на якихось, кажуть, є мільйонники мотори.
Угу.
Для когось сто двадцять тисяч це вже багато. От є, я хочу високу машину, але не сильно дорогу, але економну. От є якийсь такий варіант ідеальний для мене?
Бош.
Порш?
Бош, там і вижимка є, і глажка, і сушка, <laughs> та, і невисока сильно, ну, типа, це,
Сушка.
От мені треба три в одному, але в машині, щоб їздив.
це все жарти, люди, якщо.
Я б взяв, напевно, народний автомобіль Renault Kadjar, Європа.
Каджар.
Так. Цікавий для жінки кросовер, бордюри можна скакувати.
Угу.
То в скільки він десь би вийшов?
Ну, тисяч чотирнадцять.
Та ну, то це космос якийсь.
Та як космос? Ну, це гарна машинка, швиденько приїде.
Це Рено Каджар, то фран... француз.
Рено. Ну, гарно, якщо на червоному якомусь кольорі. Але я би взяв щось таке джип.
Ну, та, та, та.
Джип Компас, щоб вона така їхала, така я на джипі. Ключі кидаю, і джип є, джипі.
Джип, ну, ти, ти, ти його бачив, той компас? Вживу?
Ну, ну такі, як з брекетами трошки, але що, нормально.
Ну,
Зараз в моді брекети.
Та ні, та слухайте, дивіться, ну, знову ж те саме, типу, якщо говорити, що в малий бюджет можна там навіть і, якщо от, каже від імені всіх жінок, якщо почати до десяти тисяч, взагалі можна щось привезти таке новіше з тої самої Америки. Я собі просто думаю, там, от що може бути навіть в дванадцять тисяч може бути Міні Купер.
бе ем ве ламається.
Та ну, перестань. Міні Купер класний, взагалі, понтова машина. Ну, типу, я не знаю, чи там погоджується зі мною, чи не погоджується.
Ну, для дівчини, так, для пацана по-гейськи трохи.
Але воно ж... Ну, нічого страшного.
Ну, то зараз <laughs> йдемо в Європу.
<laughs> Я поняв.
Нічого страшного. <laughs> Нічого страшного. Він виглядає толково, це бі ем ве.
Але він такий дитячий якийсь всередині. Такий, ну, як, в принципі, для дівчинки
Ну, десь, десь, десь так само я тут.
Але якісний, саме головне якісний.
прикольно.
Там класні матеріали, там класні мотори, з ними все в порядку. Типу, це не старий Купер той, який був там ще тоді британський, та з пі ес і
З Peugeot разом.
Mm.
групою. Це новенький, це спортивна тачка. Якщо взяти два літра, то він буде валити як, як бі ем ве якась трійка.
Ну, і пити.
Ну і пити там, та. Це хороша машина.
Ну, але він не сильно високий, тому компас краще.
Це не, ну, він не сильно, да, тому компас.
Ну, я би ще, якщо десять дванадцять, запропонував, напевно, Opel Mokka.
Цікава, невеличка, маленький кросовер.
Мока?
Навіть один і чотири бензин, дуже гарний.
Якийсь метис? Що це? Мока?
Ні-ні, Opel.
А що тут, якого він би року був?
Ну, тринадцятого, чотирнадцятого.
Та це дуже вже старе таке. Тому що в дванадцять, до дванадцяти тисяч ти реально маєш, отримуєш Кашкай, атмосфера два літра, та на варіаторі, але він економний, і він новий. двадцятого року десь можна.
Ну, але це буде Америка бита.
Ну, не факт, не завжди. Тому якщо добре посидіти, якщо добре заморочитися, дати правильні параметри, то я думаю, що щось може бути таке майже ціле.
Ну, а якщо треба швидку машину.
Якщо треба швидко, то треба дивитися в Україні компас.
То в Україні купляєш компас, і все.
Компас з брекети.
Та, та, та.
<laughs> Подібний на брекет.
Ні, ну, типа, він біленький, якщо там наполірований антихром зробити на чорних дисках. Топчик би виглядав.
Угу. І зразу, і зразу з собою пару вудочок носити, типу, на рибалку, да, їдемо.
Такой. Ні, так, ну, це для косметички багажник якраз в самий раз.
Угу.
Все є. Високий.
Ну, все-таки я, напевно, би порадив гарну Європу, якийсь навіть той самий Opel Mokka, дуже цікава машина буде.
Так, за, за скільки? З десять-дванадцять тисяч, да? Е, дівчача машина.
А мені не треба дівчачі. Я хочу розуміти е, пробіг, який я маю звертати увагу, який там мотор.
Жіноча.
Тому що я приходжу, наприклад, на С Т О, і мені кажуть, у вас там мотор дуже складний, там проблемний. Я приходжу до інших, вони кажуть, класний мотор. Який класний, е, в якій машині він є, скільки він мені прослужить взагалі. Чи варто купити, може, цю якусь новішу?
Дивись, якщо важливо тобі, щоб ти така заїжджала до подружок на е, сніданки оці понтові ваші е, з авокадо, і вони казали, вау, яка класна машинка, то е, важливо звертати, напевно, увагу більше на колір, ніж на характеристики. От, по кольору, там, не знаю, можна якусь червону вибрати машинку. Але якщо говоримо про те, коли ти, в тебе щось втикне і ти зайдеш до моториста, то вони, напевно, не дуже люблять е, щось, е, як вони там називають, е, не екстравагантне, а як воно, оце Альфа-Ромео, як це, як це назвати?
Або французьке.
Ну да, або французьке, або щось таке, типа, італійське, та.
Або італійське.
Тому ВАК якийсь, а там вже варіантів багато, або от Рено, або... Що в нас, що взагалі, типа, що ви скажете?
Ну, якщо брати народний автомобіль, ну, я думаю, Рено — це самий-самий народний автомобіль. Його в кожному гаражі ремонтують, запчастини є в кожному магазині. І їхні мотори, там один і п'ять, наприклад, це одні з найцікавіших моторів.
Ну,
Правда, тут в Україні їх немає з адекватними, гарними пробігами, є хіба що двоєрідні пробіги, рідних пробігів немає.
Ти скажи, що тобі важливо саме? Тобі важливо вигляд, технічні характеристики, чи е, що?
а так як ти сказав, мені треба три в одному. Мені треба, щоб вона була понтова, недорога в обслуговуванні в плані, якщо я вдарю машину, щоб дзеркало не коштувало шістсот доларів.
Дивись, ну так нема, типу, такого. Щоб понтова і недорога обслуговування, то такого не буде.
Наприклад, Mazda.
Три в одному хіба що Макофі буває.
Ого! Ти стелиш нормально.
Ні, Mazda, Mazda, та, Mazda не понтова, Mazda просто нормальна, типу, там машина.
Ну, вже не Рено.
От я дивився, я дивився недавно, от якраз обзор там людина зняла про володіння, це відомий автоблогер, про володіння, користування своєї сі ікс п'ять. Ну там одні плюси, дійсно, там людина задоволена максимально і так далі. Та, до неї питань взагалі немає. Типу, але просто якщо це в порівнянні з чим, типу, якщо брати щось, кажу, там, наприклад, з німецького автопрому, то можна дивитися, знову ж таки, якщо ти хочеш залізти в якийсь невеликий кросовер, типу, і там для жінки, я так вважаю, типу, то це дуже цікаво взяти навіть ту саму Audi к'ю три. Типу, за них всі питаються, типу, по суті, до п'ятнадцяти тисяч нехай буде. Але Audi к'ю три нормальна машина. Знову ж таки, народна, гарно виглядає, типу, вона ще не є морально стара, так як я це люблю називати. Виїжджає моніторчик, має CarPlay, толкова машина, в принципі, для, для жінки, я думаю, до п'ятнадцяти тисяч можна взяти якусь року сімнадцятого навіть.
Угу. Це скільки її можна пригнати? Ні, ну це вигідно, так, к'ю три прикольно виглядає.
Да, ну, наприклад, а що, що ви скажете Peugeot три тисячі вісім?
Я просто не розумію тої машини, я не знаю, ну, я просто, може, не стикався сам з французом так конкретно, типу, та, бо є ще там ще ліпша машина, ми зараз зайдемо, я думаю, там можна навіть Дастера гібридного купити за тридцять
М-м.
Ні, то це
в салоні.
Салону. <laughs>
можна, якщо з будуна добре стати.
Гібридний, розумієш, за тридцятку, ти йдеш за тридцятку, тобі ще реєстрація, чекай, ще перша реєстрація, ще нехай якусь страховку купити десь на тридцять дві тисячі доларів.
Якщо, якщо ти вже дід.
Повне каско на Дастера, це обов'язково.
Ти собі літаєш на новенькому Дастері гібридному, ну та, розхід там теж буде нормальний, типу, ну, це ж теж можна так само.
один і два.
три тисячі вісім, класна машина, все, вона виглядом гарна, типу, і так далі. Просто я не до кінця розумів їхню надійність, типу, от реально, тому що дизелі, ну, таке собі, типу, але з останніх нових взагалі пижиків, що я бачив, що дизелів вже нема на нашому ринку в Україні. Все один і два, м'який гібрид. То питання, до чого воно все, типу, дійшло? До того, що, ну, от якщо, власне, ти хочеш, напевно, зайти за тим дизелем, то тобі треба обов'язково тільки в Європу їхати. Так? Ну, типу,
Угу.
Ну, до, до, та.
заходити в Європу, типу, тобі обов'язково треба по-любому дивитися якісь там пригони і так далі, тому що вони і в Україні є, і, наскільки я знаю, вони немало коштують.
А чому в Америці мало дизелів, до речі?
Але так як, ну добре, якщо, ну, в Америці все почалося з Дизельгейта взагалі, типу, от з цього, що там легенько пробували піднагнути там всю групу ВАГ, що от там в них викиди були за ці, це, я думаю, така була штучна акція і так далі. Бо там е,
Бо в них дизель не виробляється, напевно, в Америці в такий час.
В них він і може виробляється, але в них бензин дешево коштує.
А.
І сенсу немає.
У мене є два питання з залу.
Вони...
Угу.
На яку країну звертати увагу, залежно від того, яку машину я хочу купити, там бензин, дизель чи електрику. Я читала якусь статтю, де от залежно від того, там дизель, наприклад, краще в Європі, ну, чи як, тому що мені, мені цікава версія Boss Auto з вашого досвіду.
Угу.
Чи взагалі там не, не Boss Auto, загалом може є якась така тенденція.
Лапландія. Коротше, там Санта-Клаус, типу, він взагалі і без бензу, і без дизеля, чисто на оленях фігачить на санках. От.
Літають.
<laughs> Економно.
Всюди літають. Просто, <laughs> ну так, подивитися, та всюди можна знайти, просто розумієш, в, в які гроші. Типу, от в які гроші. От це треба завжди розуміти, типу, для себе, що ти готовий виділити на ту покупку машини. Типу, тому що всюди можна знайти, на будь-якому ринку можна адекватно знайти, просто питання ціни.
Ну, е, якщо дивитися прям терміново треба машину, то тільки Європа. Е, це буде гарна перевірена машина. Там можна дуже багато цікавих машин купити. Є так само і якщо хтось хоче побавитися з ремонтами, то як Америка, наприклад. Є вдарені машини з Європи, теж значно дешевше, ніж у нас тут на ринку. Можна трошки по рокам свіжіше взяти. Ну і знову ж таки, це є пробіг не по місту, а по автобанах, по трасах. І тут дизелі дуже-дуже цікаві будуть.
Візьмемо вищу планку двадцять тисяч. От, ну, от дійсно, от, ну, для мене завжди, якщо отак розбиратися, все рівно, типу, ну, відкриєш е, ринок України, типу, відкриєш ринок Європи, то непонятно, типу, тому що в Україні страшно, яке воно було, яке воно завезене, і яким воно зроблене, типу, і так далі. Бо офіційна машина, це так буде там важче щось знайти.
Ну, наприклад, корейський автопром Kia Sorento. Це, можна сказати, теж народний автомобіль, є як в старих, так і нових кузовах.
Угу.
В новому кузові він досить непоганий, там і вентиляція сидінь може бути, підігріви, панорами, все.
Ну, от ти би що взяв? От.
Тобто два і два дизельок, ну,
За двадцять тисяч?
Mm.
Якщо говорити про мене, я би взяв собі Audi а п'ять.
ну а чому би ні? І куди би ти на ній їздив?
Ну і вона мені просто дуже сильно подобається. Купешну ще й причому.
Ще й, ще й купешно.
<laughs> Чисто сраку возити. Але офігенно виглядає. Ну, тобто, це під мої параметри. Класно виглядає, типа, така вона, як, типу, як спорткар.
Добре, а практичність?
Практичність, ну, мені не треба бульбу возити, типу, і мені не треба там чотирьох людей завжди з собою возити. В основному їжджу сам, або там ще плюс одна людина. Тому, да.
Ну, типу, під твій стиль життя, то, типу, нормально.
Під мій стиль життя це, типу, ок. А якщо двадцять ще брати, я от зараз роздумую над покупкою якраз в, це, в цьому районі, то мені подобається Tesla Y або а п'ять.
Угу.
Це Tesla Y прикольніше в тому плані, що вона дійсно при- практична. І я, плюс я побачив, типу, референс, який можна затюнінгувати прикольно, мені сподобалось.
Ну, добре, але теж її в двадцятку тут точно не купиш.
Ну, зараз понаганяли дуже багато мені варіантів вибиває.
То я...
Ну, типу,
Ну, в принципі, Європу теж можна взяти в вайку, але вдарену теж.
ну, да, да.
Погодився би?
Вдарено?
Так.
Ну, да. <laughs> Ну, дивлячись, типу, яку, типу, якщо там сходиться все, пробіг, комплектація, типу, салон, бо на українському ринку я зараз бачу, купа вибиває якихось через знайомих, там говорять, о, чувак там пригнав п'ять вайок, типу, він там скидає їх, там, якесь крило поміняти, але там за двадцять тисяч, ще щось.
Угу.
І зараз по Теслах дуже багато таких пропозицій, саме тому я задумався. Так би я не думав, за двадцять п'ять-тридцять, типу, я би не брав вайку. Вже можна якусь Єтрона, типу, взяти за ті гроші чи щось таке.
Та теж непогано, але просто що e-tron дуже мало проїжджає, відповідно до своїх параметрів, то що він там має, і батарея дев'яносто п'ять, типу, і так далі, він дуже мало проїжджає.
Ну, e-tron цікавий, він класний тим, що він комфортний, але його, знову ж таки, рекомендую брати тільки Європу.
дев'яносто п'ять це мало.
Бо тому що там і зарядки, і оновлення, повністю все йде під європейський ринок.
Ну тут спору нема, та. Тому що ти його потім із Америки адаптувати тобі прийдеться ще вкласти дуже немалі гроші.
А немає їх з Кореї, типу, чи звідкись там тих єтронів?
Ну, то, що я бачив в Кореї, загалом, типу, треба дати не, не, немалі гроші взагалі на, на ту Корею. Тим більше трохи страшнувато, воно дуже довго їде зараз.
І Корея дуже темний ринок.
Ще й, не дай Бог, з
Та.
І побачите теж.
північної приїде. Це в них, в них зір спеціально для ВІН-коду, знаєш, щоб
Ні, просто...
Так, так.
дивитись чітко.
<laughs> Ні, ну просто то, що я бачив е, по корейському ринку, то там, де офіційний, нормальний такий толковий аукціон, не базар автомобілів, типу, то там ціна дорога, там реально тупо те саме, що і в нас е, по цінах виходить.
Угу.
От, а те саме, що в нас піти на ринку купити. Е, тому, типу, пригон, я не знаю, для мене там з Кореї це якесь, ну, таке трохи табу. Я просто там нічого толкового не бачив. Скільки я вже не дивився. Знаєш, там дизелів багато є, типу, все нормально, коротше, але знаю просто, що дуже багато є таксішних машин. Скручені, навіть, от навіть стикався таке, що в мене знайомий привіз собі Audi ей шість, це було шістнадцятого року, там, де він мене переконував, показував, що там мінімальна була там виправлена якась там підкрас на цьому, на задньому крилі за водієм.
Угу.
А там приїхала машина, там четверть криво перерізана була. І от людина спечалилася максимально, тому я не знаю, Корея то для мене якось там дуже, дуже тіньовий, так як ти кажеш, якесь табу.
Ти говорив йому, потім капав це на мозги, я ж казав, я ж
Так, так.
Я йому казав, типу, <laughs> реально.
казав. <laughs>
Реально.
Я поняв.
Маєш таке питання. Топ найпроблемніших машин, щоб не попасти на гроші. От, наприклад, в мене був Range Rover Evoque. Там, по-перше, дуже дорога була в обслуговуванні.
І друге, це мені всі казали, продавай швидко, тому що там будеш тільки помилки збивати і все. Тобто є зараз, чи вони всі вже класні?
Ти знаєш, я би так не сказав, того, що дивися, залежно все з яким пробігом і залежно, що там було взагалі з тим Range Rover, як на ньому люди їздили. Там, наприклад, до тебе, якщо він у тебе був там не новий і так далі. Тому що якщо його нормально... Сам ж фордовський мотор, правда, стоїть?
Угу.
Типу, дволітровий, оцих в перших версіях дволітровий на двісті сорок коней, нормальна толкова машина з нормальним підривом, да, трошки піджирає, типу, я не спорю, там по розходу вона не є економна. От, але, ну, я просто то, що я бачив, я бачив за, з нормальним обслуговуванням повний порядок. Але там вже, де затягнули в Україні, типу, то це вже було все. І їх і скидають по ринку так само, не, не, за, не за великі гроші, типу, та.
До речі, цікаве питання, тому що я дивився Evoque, там щось по п'ятнадцять тисяч Range Rover.
Є, є.
Та, да, да, да.
Ну вони вже просто за такі з...
Ти думаєш, що це за прикол? Це якісь трупаки, типу, чи що?
замучені, замучені такі життям, що просто.
Ні, ну навіть до двадцяти, типу, ти береш...
Та, вони, типу, змучені, коротше. Ну, хоча погодьтеся, що дизайн взагалі топовий, типу, класно вона виглядає і ще така свіжакова ще й досі.
Да, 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 ти за ті бабки береш, і ще й плюс Range Rover. От, до речі, відповідь на твоє питання, типу, і понтова, типу, і зовнішньо виглядає.
Але ти сидиш...
Там шістсот доларів тільки дві пластмаски коштувало мені на поріг.
Але ти сидиш, по суті, реально з тою старою мультимедією, типу, вона така буде, дивись, в тих самих роках вона буде настільки морально устарівша, як і Audi к'ю п'ять в тих самих роках.
А. Але от, от, це, до речі, коротше порівняння, дивіться, Range Rover Evoque і к'ю п'ять шістнадцятого року.
Але на вигляд вона
Ну, вони похожі, вони подібні.
статусніша Range Rover.
Але, типу, блядь, Range Rover, ну, набагато.
Виглядає сильніше, типу, та.
Тобто є топ п'ять таких найпроблемніших, на яких можна
Да.
Ну, я би, я би, наприклад,
попасти. Оці всі жарти про Range Rover, що треба розібрати.
Я би не сказав, що так, я думаю, що то взагалі... Я, ну, зараз, насправді, марка Land Rover, Range Rover, взагалі, там, Jaguar, типу, вони доробили себе дуже толково. Типу, от мені от подобається, наприклад, от їхні дволітрові Ingenium мотори, трилітрові е, турбомотори Ingenium теж дуже хороші.
Але то ти про нові машини говориш.
але я би, наприклад,
Це тепер нові, да, це вже там двадцять.
А то, що там до п'ятнадцятого року.
Ягуара я би ніколи не взяв о, до рестайлу, це дуже-дуже-дуже багато треба заробляти, щоб їздити на такому автомобілі.
Це типу цей ікс еф, F-Type, типу, чи як вони там.
Так, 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 так. Ось.
Недавно я бачила відео, як
Але які вони йдуть з фордовськими моторами, там ще можна їздити, можна купляти такі автомобілі.
Угу.
А іменно з їхніми моторами, ну і, напевно, Міні Купер, бензинові мотори один і шість і старіші, це дуже-дуже.
О, старі... Так, це я, я казав якраз, що я згадував, що то пі ес і група там була, там вони там проблемні, реально.
Так.
Це, і, та, і там сідаєш, це ж не, ну, ти чуєш, що то не є міні, просто, може, вже всі привикли, що Міні Купер має бути від бі ем ве, і там, де ти сідаєш, і ти чуєш, яке воно по матеріалах, типу, то це трошки інакше.
Угу.
Чекайте, а Rolls-Royce це теж від бі ем ве, да?
От, а... Та, Rolls-Royce, бі ем ве.
Бо ем ве робить речі.
<laughs> Мгм.
Та, бі ем ве під собою якраз таки теж має і Rolls-Royce.
Це бі ем ве, да?
Так, так, так. Ну вони ж там, бачиш, вони ж
<laughs>
Були.
там е, похожі, типу, дуже навіть. Там якийсь преміальний там седан там від Роллса, там навіть фари так само, там оця стилістика теж все побудовано. Мультимедіа, до речі, крутиш там навіть оці всі іконки в меню, там переключання, вона все просто те саме, тупо навіть в тому самому Міні-Купері, воно таке ж, як і в бі ем ве, тільки, і навіть в Роллсі таке саме.
Просто,
Нашу Rolls купляти, якщо можна Mini Cooper, да?
якщо можна взяти, ну хоча б як мінімум, то нашу Rolls брати, якщо можна там бі ем ве сім взяти.
Можна купити бі ем ве і прозорий кульок і гроші носити. Просто так показувати свій статус.
Та, ні, до речі, але, але от з таких преміальних топових машин, от, типу, реально, от я от замітив, що сімка реально витіснила S-ку в Mercedes взагалі повністю.
Во, я тут такого не, не замічав.
Я щось просто бачу, що настільки багато, типу, люди зараз е, цей.
Мені здається, що знаєш, яке це, типу, що B M W сім і Mercedes S. Mercedes S це як iPhone, а сім це як якийсь, ну, Android, типу. Це треба дуже в технічних речах розбирати, щоб прям це порівнювати.
Ні, то де, то навпаки, настільки там, наскільки е, зроблено просто все в користуванні, от е, навіть у тої стилістики в бі ем ве, типу, воно там довершено дійсно. То я навпаки би сказав, що це iPhone, а це Android.
М-м-м.
Дайте відповідь жінці, будь ласка.
Кажи.
Даємо відповідь жінці на рахунок е, най,
Я недавно бачила відео, де чоловік заїхав.
Тефлонове, тефлонове покриття бери.
Е,
найпроблемніші, ти казала, машини. Е...
е, дивись, чоловік заїхав на бі ем ве на ес те о, і вона горіла прям. От найпроблемніші топ п'ять, там, наприклад, електроніка або батарея там в Теслі е, S чи в якій там до якогось року погана, так кажуть. Чи там Range Rover з моторами, е, з цими жартами, де треба машини, половину машини розібрати, щоб мотор помити, чи як там, не знаю, не пам'ятаю.
Угу.
Ну, але в, в ту тему. Тобто топ п'ять, щоб е, по проблемах. Мотор, там, е, електроніка.
топ п'ять херні. Mm. Porsche Cayenne дві тисячі десятого року.
О, це сто процентів.
Ні, ну там є
А що з нею?
<laughs>
Porsche Cayenne ще три і шість атмосфера, він ще такий.
чотири і вісім.
Топ, топ один.
Та ладно, то чотири і вісім, будемо
А.
В мен, в мене вдруга була, коротше, то в нього на десяти жгутах та фара, <laughs> коротше, б її не стирили.
говорити про чотири і вісім. Там.
І то якось умудрялись там обрізати.
Ну, бач, вже корисно. Porsche Cayenne клас.
Ну, та, це всі, ну, типу, я недавно мені побалось теж в інтернеті, хтось з дев'ятсот одинадцятого хотів фари зняти, типу, і просто роз...
Але так...
<laughs> розфігачили весь метал, щоб їх забрати.
Та-та-та, вони розрізали його прямо там взагалі, коротше, це такий якийсь
Да, да, бачу цю картинку, да.
Мені цікаво, що, що, що ви цей.
ужас, я не знаю. Це такі вандалюги якісь попалися, <laughs> що вони...
А це ще жорстко, це треш, я не знаю, як це, як це можна було, да.
Я ще такого не бачив теж, та, ми ту картинку мусимо вивести <laughs> навіть показати.
Але це є легкі заробітки.
Та, це легкі заробітки. А там, до речі, якось теж щось читав, то їхні проблеми, що вони не ради фар, типу, то все роблять, коротше, непонятно чого. Чи то вони щось там, щось вони там комбінують, бо там фари не є такі вже аж дуже дорогі, якщо так розібратися.
Угу.
Так що то я щось сумніваюся. Ну добре, Porsche Cayenne, ладно, типу, що там може бути ще таке? От з того, з те, з чим от я стикався, напевно, точно не треба брати, то...
Напевно, любе бі ем ве з задирами в моторі.
Ні, ну напевно, любе бі ем ве це там, де три і вище, напевно, літра. Та?
Ого, а чого так? А ну, обслуговування дороге.
Я думаю, так, три, три, три і вище, та, бо того, що там вже свої будуть моменти, коротше, нема чого дивитися на якісь там всякі ікс п'ять із пробігами двісті тисяч, коротше, це теж, ну, от клієнт може прийти і от якраз от таке хотіти, типу, двісті і більше, типу, це буде точно машина, головняк великий, тому що як мінімум по ходовці навіть, там треба буде вкласти дуже багато грошей, перебор ходовки доро-, ну, дорого буде коштувати.
Люб... Просто...
Ну, але як підтримати свій статус? Айфон в кредит взяти, машину бі ем ве взяти.
Ну, та, бачите, якось, ну, так само там, от, що вони ж там є ж так само, всякі Range Rover, спорти там старіші і так далі, та?
З великим пробігом.
Ну, типу, там буде теж проблема, тому що це Машина з великим об'ємом двигуна, який потребує реально свого обслуговування.
е,
Audi точно, к'ю п'ять, я так думаю, е, бензинові з більшим пробігом, ніж... Ну, значить, дванадцятий рік взагалі не треба дивитися взагалі, бо це табу, табу конкретне. Там будуть вже задири зразу, там зразу купляєш масло і з маслом в багажнику катаєшся і зразу його по чуть-чуть доливаєш. Можна напряму підключити зразу.
Я можу сказати за
Є.
Трубки кинув.
себе. У мене Ford Focus тройка, третій, шістнадцятого року.
Угу.
І там ця коробка PowerShift.
Угу.
Всі її бакланять, бакланили, типа, і я такий казав, то нормально, я чотири роки на ній проїздив.
Угу.
Продав своєму другу.
Угу.
Типа, всі його почали бакланити, що я йому продав, типа.
Угу, угу.
Я кажу, та все нормально, чотири роки їздив, ніяких проблем з коробкою не було. Так як я без машини був...
Ну, і ти йому ще підчесав, що ти обслуговував її добре.
Ні, я обслуговував добре, я міняв масло там, типа, е, все добре. І я, типа, мені треба було з'їздити в Київ, але я без машини. Я, мій друг, кажу, взяв машину, яку я йому продав. Їду з Києва, вертаюсь, лишилось сто кілометрів до Львова.
Угу.
Коробка втикнула.
Як, а, ну, що сталося, як воно таке?
Е, щеплення згоріло, коротше, і це.
Угу.
І там...
Типа перестало прямо їхати?
Е, да, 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 задня не включається.
Получається, ти йому
Получається, я продав, сам поламав коробку, і я зараз відвіз на офіціал, типа, і мені сказали ремонт на шістдесят шість тисяч гривень.
доремонтував йому машину. Ну, я думаю, друг задоволений буде в кінцевому результаті.
шістдесят шість тисяч гривень, але фішка в тому, що я ж маю, це ж вона при мені втикнула, <laughs> типа, я ж за рулем був.
Так ти, ти їй відповідаєш?
І я маю зараз ще йому, типу, коробку робити. Тому з PowerShift коробкою бути обережніше теж, типу. Але насправді чотири роки їздили, все було ок.
Ну, не знаю, типу, є е, практично, якщо візьмемо Фордів, в Європі майже всі павершифти стоять.
Угу, угу.
І ті машини добряче їздять там по двісті п'ятдесят, по триста тисяч.
Угу.
Ми такі машини привозимо.
Що ремонт їхній дорогий просто, типу, заміна там.
Так, добре, а може не треба взагалі її ремонтувати, може її проще перекинути десь знайти?
І простіше міняти.
Ну, там, наприклад, з розборок якихось, типу, там, ну ж продають, це по-любому агрегати продають.
Ну, щеплення ти не будеш на беушне міняти, все одно треба нове ставити.
От я якось, я ж розказував, якось я там...
Типу, там щеплення саме двадцять п'ять там, тисяч, типу, комплект там разом з вилками, типу.
Ну, тут вже причина, Юра, в тому, що він вже на офіціал поїхав. Тут вже цікаво стало.
Угу. Та-та.
Ні-ні-ні, я поїхав за діагностикою, потім я поїхав, попитався в інших сервісах, типу.
І тебе менеджер опрацював.
Ні-ні-ні, типу, я
Получається.
Переко- переконав, переконав,
попитався в інших сервісах,
Переконав.
переконав.
там, коротше, різниця виходить в мене в шість чи сім тисяч гривень з, з декількома іншими сервісами в ціні, типу, е, але, типу, від офіціала, що там якась півроку гарантія, там, чи скільки,
Угу.
Угу.
типу.
Ну, типа, ти отримав гарантію на те, що і так воно, типу, все рівно, ну, там, не, не, воно не поламається і так.
Ну, да, да. Ну, але при продажі йому там, типу, що він на офіціалі це робив,
Так, ну, це це.
Угу.
буде якийсь плюс, типу.
Ну, я поняв. Ну, і п'ята тоді, яка виходить машина з тим всім.
Ну, це треба думати.
Ну, я казав, типу, що це, якщо, якщо брати кросовери, то там, ну, і, напевно, там, от за бі ем ве ми вже теж сказали.
А з японського треба щось з Японії вибрати таке, що от реально, от що воно проблемне. Хтось щось знає про то?
Японія.
Про, про...
Проблемне, ну, це треба...
Якийсь Lexus ел ес двісті, блядь.
Див... Lexus є деякі проблемні, наприклад, навіть ті самі Е С, вони...
Ну, ви знаєте, є така є, коротше, гібридний отой Lexus I S, а, C T,
Це Т.
ай ес, не ай ес.
C T, C T, сі ті двісті H є такий.
Це Т. Так, так, є такі.
Ну, блін, я їхав ним якось, е, у нас була е, така...
Табуретка, білий.
Йо-моє, який він був паршивий в ходу, реально. Він такий був, що у нас у Львові бруківка, тут, ну, тяжко їздити будь-яку. А я привик так їздити, що в мене повна тишина. Типу, я їду, я так, ну, деколи навіть не завжди навіть музика включена, типу, в машині. І я їду, і в мене прямо, от, типу, повна тишина. Нічого не, не гримить, не скрипить, я не люблю просто того. Типу, чи то мене роздражає, чи що, якось, якісь, якісь свої ці, ну, блін, там в тому Лексусі так було тяжко їхати, що я просто не, не зрозумів взагалі тої машини.
У мене є ще...
І, і вона така і проблемна була, там і акумулятор щось збоїв, типу, і вона і прожорлива, до речі, не що там якось один і вісім е- цей двіжок стояв.
Угу.
Єдине, я знаю, точно там коробки добрі, але вона і реально, ну, не то, що заявлено взагалі. Ну, розхід я бачив, типу, у нас це було вісім-десять літрів, це багато, типу, для такої машини. Тому я думаю, що то я би не рекомендував точно.
Ще в мене в друга є Nissan Leaf старий, який проїжджає сімдесят кілометрів.
Угу.
То це ще добре, що сімдесят кілометрів?
А це така їбанина. Він просто тако чисто десь на роботу і назад. А і, і кожен раз, коли попадає в пробку, просто, просто у нього серце стає, <laughs> да, щоб
Просто потіє.
Щоб ви, щоб ви, коротше, розуміли, оце, що він каже сімдесят, цей, я їхав раз в таксі і розговорився з е, власником
доїхати.
Угу.
Nissan Leaf, який таксував, то там тридцять п'ять проїжджає машина.
Таксував.
тридцять п'ять кілометрів людина таксувала.
Він, напевно, сидів півдня, вибирав маршрут, який вести, який не вести.
Він,
Там він, певно, собі ще вибирає, чи, ї-, чи вартує їхати, чи не вартує їхати,
Mm.
типу, на замовлення і на зарядку.
там і так далі.
Типу, да.
тридцять п'ять, він каже, все, вона вже, каже, повністю вже віджила своє, вона вже тридцять п'ять тільки їде, тако заряджається і цей.
Ну да, тут. Але вони зараз коштують чотири тисячі доларів, типу, такого.
Так, але нас, наскільки в нас люди готові вкладати гроші і готові займатися таким сексом автомобільним і латати, робити, латати, робити.
Ні, ну дивись, якщо ти дійсно, типа, ти маєш будинок, ну там, чи де заряджати, типа, дешево, і ти, типа, там, ну, таксуєш десь не, не пару годин в день, типа, які там сорок кілометрів пробіг. Це чотири тисячі доларів машина. Це для когось це може бути дуже зручно.
А якщо те, те терміново десь треба далі їхати?
Може бути зручно, я теж думаю, ще якась центрова зарядка і так далі, що ти постійно на одному місці.
Ну, це не проблема, типа, да.
І...
Це, типа, для таксиста якогось такого, який не таксує цілодобово, це вообще, ну, дуже окупаєма машина. Він там помре, але ти її відіб'єш, типа, в принципі, там за півроку ту машину.